Найчастіше у людей виникає нафтизінова залежність. Що не так з нафтизіном? Справа у тому, що це судинозвужувальні краплі, як і до всіх інших крапель теж може виникати залежність, але саме до нафтизіну вона виникає набагато швидше. У чому ж проблема? Справа у тому, що судинозвужувальні краплі є різної дії. І саме нафтизін працює від 1 до максимум 3 годин. Тому людині з запаленням в порожнині носа треба крапати там 3, 4, 5 разів на день цей нафтизін для того, щоб протягом дня та усієї ночі підтримувати нормальний стан слизової і дихати вільно носом. Але є інші препарати, які працюють протягом 10-12 годин, тобто достатньо пшикнути спрей одне вприскування зранку та ввечері, щоб протягом усього дня і усієї ночі вільно дихати. Тому я зазвичай не призначаю нафтизін, тому що він дуже короткої дії і на нього швидко виникає залежність.